Здоровенькі були! З вами місто контрастів Нью Йорк. Ми знаходимося в одному з районів міста Нью Йорка, Гарлем. Коротенький екскурс в історію. Сміливі і мужні, і відчайдушні моряки голландські проклали шлях в новий світ. Це було 17 століття. Вони проклали шлях для своїх земляків, таких же сміливих нащадків Тора і Одіна. І ось в 1636 році вони заснують тут, якби ви подумали, що село, так, тут колись було село. Вони назвали його в честь свого міста в Голландії Гарлем. Ну і якраз в цей період були завезені перші раби. Ну, про цей момент історії стараються трошки замовчувати. На початку ХХ століття почали наростати античорні настрої серед іншого населення. І тут створюється чорне гетто. В 1930 році цей район починає краще розвиватися за рахунок індустрії розваг. Але в 1950 році все занепадає через ріст злочинності, падає рівень життя, брак шкіл, брак лікарень. Ну, в наш час я не сказала би, що район цвіте і пахне, але ремонтуються будинки. Можна тут побачити і білих людей також. 20 років тому тут було дуже дешеве житло, і білі люди купляли будинки житлові на 3-4 поверха і сімейні. От, будь ласка, такий красивий будинок. Його досить довго реставрували, може роки 3, але гарний, правда? Так, хочу ще сказати, що тут, і хто полюбляє джаз, тут починали розвивали свій талант такі відомі співаки, як Біллі Холідей і Елла Фіцджеральд. Кому цікаво, можете їх послухати.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Рада всім. Буду знайомити вас з всілякими цікавинками Нью-Йорка. Будемо подорожувати разом. Сьогодні досить таки спекотно. Сьогодні досить спекотно. В тіні 30 градусів по Цельсію, на сонці не знаю, напевно, десь під 40. Ну, у білий день можна гуляти спокійно. Але я не рекомендувала би гуляти після заходу сонця. Якось не дуже комфортно, <laughs> напевно, що. Ну, хоча часи міняються. Часи міняються, люди міняються. Можливо, і тут вечором вночі спокійно. Залишайтесь на моєму каналі, далі буде цікавіше. Всім до побачення!